Масова стрілянина в Чікаго після відкриття новорічної ялинки. Вчора, 21 листопада 2025 року, приблизно через годину після відкриття, в радіусі, можливо, 100 метрів, як пишуть офіційні джерела, один блок, була стрілянина, було поранено 7 підлітків. Стрілка не знайшли. Підлітки знаходяться в лікарні з різними ступенями ураження. Когось поранили в живіт, когось поранили в ноги. Але хочу вам сказати, що раз в цей момент ми були поруч, і ми бачили, як підлітки почали спонтанно бігти. Ми не дали цьому дуже сильної уваги, думали, можливо, це якісь жарти, можливо, у них якісь свої ігри. Але сьогодні, читаючи новини, мені стає страшно, тому що тут зброя може бути в кожного в кишені. І невідомо, що в нього в голові, як у нього з психічним здоров'ям чи під якимись, можливо, препаратами. Тому, коли ви знаходитеся в публічних місцях, коли є натовп, потрібно бути дуже уважними до оточуючих, слідкувати за собою, слідкувати за оточуючими. В разі такої поведінки, підозрілої поведінки, так, потрібно приймати міри безпеки. Моя думка, це потрібно десь притиснутися до стіни, можливо, за якусь перешкоду, щоб цей присісти. Або, можливо, бігти треба попереду всіх. Напишіть вашу думку з цього приводу. Будьмо здорові!